Ось такий шикарний ставок. Це продовження тої річки, яка в нашому селі. Сюди до дамби два з половиною кілометри. Не подивилася, скільки часу я йду. Тут ми купаємося, приїжджаємо сюди купатися. Так само купаємося в нашому селі, ну тут дуже глибоко. Якщо в нас в селі а, мілко, то тут глибоко. От з цієї дамби в мене пригає Гліб вниз, але його треба там ловити. От, от така краса. Ще цю сторону покажу ще. Сюди вже стоять прегради оці. Коли спускають ставок, тут вибирають рибку. Ну і тут теж охорона сидить. Тут можна, коли приїжджаєш, культурно посидіти. Є столик, люди самі зробили, місце для дров, для сміття. Дуже класно. От. Ну що, а я мандрую далі.